Будинок польського магістрату, або, як його ще звикли називати, міська ратуша. Пам'ятка архітектури у Кам'янці-Подільському, яка містить в собі багато таємниць. А чи знаєте ви, що першочергово ратуша мала зовсім інший вигляд? Це були дві окремі будівлі на відстані трьох метрів. У тисяча вісімсот сорок сьомому році на ратуші годинника не було, а згодом, коли він з'явився, то мав зовсім іншу форму. А чи знаєте ви, що перша Кам'янець-Подільська ратуша, пам'ятка архітектури чотирнадцятого століття, взагалі знаходилась не тут, була збудована на зовсім іншому місці?
Ратуша у місті Кам'янці, тобто міська ратуша, є однією із найдавніших, це п'ятнадцяте століття. Тому що є розуміння того і згадки, що у тисяча чотириста двадцятому році була пожежа і дерев'яне місто згоріло. Тобто ми вважаємо, що це десь від тисяча чотириста тридцятих років, коли Кам'янець війшов до складу Польського королівства і місто було підтверджено Магдебурзьке право у тисяча чотириста тридцять другому році. Чому ми говоримо міська ратуша ще на той момент? Тому що ще ні руська громада, ні, ні вірменська громада не отримали право на самоврядування. Але ми маємо пам'ятати і те, що перша ратуша і де вона знаходилася, ось та дерев'яна ратуша. Тому, опираючись на ґрунтовне наукове дослідження, монографію Бориса Петрова, Миколи Борисовича Петрова, ми знаємо, що ця ратуша знаходилась на вулиці П'ятницькій, де сьогодні знаходиться невеличкий вівтар, присвячений Параскеві П'ятниці.
Вигляд першої кам'яної ратуші теж відрізнявся від того, який є на сьогодні. Будинок і дзвіниця були окремими спорудами, а відстань між ними сягала близько трьох метрів.
Якщо ми навіть подивимося на невелику схему, то нам науковці подають ось це дослідження і ту частину, яка була забудована отих три метри на початку сімнадцятого століття, об'єднуючи будинок і саму дзвіницю, ми навіть, на жаль, сьогодні не маємо доступу у ту підземну частину. Ми маємо лише ту основну частину, яка мала відношення до того першого будинку.
Перший напис на ратуші також був іншим. Його замінили після реставрації.
Це другий варіант самого напису, якщо говорити правильно. І ми би про це ніколи не дізналися, якби один із науковців, який працював у Львівській бібліотеці імені Василя Стефаника, і у дві тисячі шостому році у журналі «Пам'ятки архітектури» зробив ось те своє відкриття, яке має відношення до фасаду нашої міської ратуші. Кресленик архітектора Яна Девітти, який був не лише архітектором, але й комендантом нашої нашого замку. Також відомо, що на цьому кресленнику є зображення фасаду і напис, подячний напис, присвячений тодішньому воєводі Вацлаву Жевуському. Але це було на тисяча сімсот сорок другий рік. Оскільки ось ці реставраційні роботи вони розтягнулися в часі, і їхнє завершення в написі засвідчує тисяча сімсот п'ятдесят шостий рік, то і сам напис подячний є зовсім іншим. Там є вдячність не одній особі воєводі, а усьому Подільському воєводству.
Історія з годинником також має багато таємниць. Деякі історики стверджують, що у тисяча вісімсот сорок сьомому році годинника на ратуші не було. Він з'явився у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому і був придбаний на кошт губернатора. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під час реставрації ансамблю ратуші було виявлено, що в давнину годинник було розміщено на рівні четвертого вежового ярусу. Однак механізм старого годинника не вцілів. На згадку про нього з трьох сторін вежі нагадують циферблати. А чи відомо, коли на ратуші з'явився перший годинник і взагалі яким він був?
Ви знаєте, напевно, всі більше звичні були до тих ремонтно-реставраційних робіт, які розпочаті були безпосередньо на самій дзвіниці, вважати місце годинника те, яке було звичне там з дев'ятнадцятого століття в зображеннях. І ми це місце бачимо. Але в процесі реставрації на тисяча сімсот п'ятдесят шостий рік не тільки будинок був відновлений, але й сама вежа зросла поверхами. І е, тоді місце від давнього годинника було невідоме, а був уже лише той, те місце, яке є сьогодні на самій дзвіниці. Коли ж проводили ремонтно-реставраційні роботи, то ми можемо побачити на зображеннях нашого стенду місце гіпотетичне, яке вважається, що то було місцем попереднього годинника. Ми припускаємо, що такий годинник міг бути на вежі у шістнадцятому столітті.
От яким він був?
Який він був, ви знаєте, це все ж таки треба досліджувати і ставити питання науковцям, тому що ну, визначають, що ось те зображення теж в круглому такому відтворенні, яке відкрилося, що теж було розташоване на чотири сторони. Ну і будемо сподіватися, що, можливо, колись цей годинник з'явиться. Але ми знаємо, що він не мав хвилинної стрілки. На тисяча вісімсот сорок сьомий рік годин механізму не було.
І далі ми не знаємо, що відбулося, але на тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік ми маємо механізм годинника із згадкою про те, що коштів на його викуплення не було, і губернатор змушений був, якщо я не помиляюсь, на власні кошти викупити цей механізм.
У дві тисячі десятому годинник на ратуші оновили електронним механізмом. Його двигун замінювали кожні чотири роки. Коли електроенергія зникала, годинник зупинявся. Як тільки світло з'являлось знову, працівникам доводилось механічним способом виставляти правильний час. На сьогодні стрілки годинника завмерли.
Щоб постійно годинник працював, не зупиняючись, так, потрібно акумулятор, потрібні якісь там свої додаткові налагодження. І тому, якщо немає світла, то годинник зупиняється, і його потрібно вже налаштовувати механічним таким способом, ручним.
Перший циферблат годинника, він все-таки мав іншу форму, він був квадратний.
Так, ми бачимо, що на фотографіях кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття та й середини двадцятого століття циферблат прямокутний. Але коли ми знаємо, що ось ті питання реставрації ратуші, вони мали відношення до тих дослідників, які в той чи інший період зазначали оті етапи реконструкції, то наступним таким архітектором, який долучився до створення нового циферблату, був Анатолій Тюпич. І на тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік з'явився циферблат уже круглий із римськими цифрами.
У різні періоди історії ратуша використовувалась по-різному, на жаль, не завжди як магістрат.
Після другого розподілу Речі Посполитої наша територія і створились кордони по Збручу і Дністру по ріках, і таким чином війшла до складу Російської імперії. Відповідно, магістрат і життя міста продовжилося ще за старим укладом до тисяча вісімсот сімдесятого року, Магдебурзьке право до тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Ну а вже надалі у цьому будинку був поліційний участок, а також в двадцятих-тридцятих роках були житлові приміщення. Після ремонтних робіт у п'ятдесятих роках двадцятого століття приміщення використовувалося як гуртожиток, а з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року передано Кам'янець-Подільському державному історичному музею-заповіднику для створення експозицій і виставкових таких приміщень.
Кожна із чотирьох залів міської ратуші сьогодні задіяна. Найбільша слугує для урочистих подій, офіційних прийомів іноземних делегацій або ж особливих тематичних заходів.
Тобто міський голова, депутати, Мають можливість і сьогодні збиратися, приймати гостей на різні події і урочистості, а також збиратися за потребою і іншим установам, які можуть вважати, що їхнє зібрання повинно пройти ось в такій важливій будівлі.
Оця зала, мабуть, є найдревнішою, так? Що у ній?
Ну, знаєте, коли готували все ж таки ось цю реконструкцію дві тисячі третій — дві тисячі п'ятий роки, вирішили все ж таки започаткувати і розкрити ось ту історичну складову нашого міста та міської ратуші. Тому тут є невеликий такий екскурс самоврядування, який має відношення не тільки до періоду п'ятнадцятих-вісімнадцятих століть із зазначенням того, що у Кам'янці і руська, і вірменська громади мали самоуправління, оскільки місто мало статус королівського від тисяча чотириста шістдесят третього року, але й зазначити те самоврядування, яким і сьогодні живе наше місто, як і інші міста, населені пункти нашої України як незалежної держави. Коли ми говоримо про використання залів у ратуші, то пам'ятаючи про те, що музей має сто тридцять три роки, за цей період сформувалися різні групи предметів, однією із найбільших є нумізматична. І тому два зали присвячені саме експонуванню цих предметів. Найдавнішою монетою нашої колекції є срібна монета або монета із сплавів, це тетрадрахма. Якщо говорити про колекціонування, то воно має відношення до вісімнадцятого століття. Одним із колекціонерів нашого міста був Ян де Вітте, архітектор і комендант замку.
Є такі згадки, що на Поділлі колись карбували монети. Чи є ця монета у вашій колекції?
На жаль, Ця, ця монета довгий час залишалась невідомою. Багато хто, читаючи в тих чи інших джерелах, думав, що це руський півгріш, чи литовський півгріш, чи львівський півгріш. Але на сьогодні ми знаємо, що подільський півгрошик зберігається в, Угорськ... в Будапешті, в одному із музеїв, і в Києві. А ми можемо лише говорити, що ця монета карбувалась на Поділлі за часів Костянтина Коріатовича в тисяча триста вісімдесятих роках і є в зображенні.
І так сталося, що одне із зображень на цій монеті згодом стало символом Кам'янця-Подільського?
Так, ми знаємо, що Юрій Змієборець – це був символ польської громади міста Кам'янця. Руська громада мала Святого Петра, а вірмени мали агнця з прапорцем. І сьогодні Юрій Змієборець є гербом Кам'янець-Подільського району.
Одну залу в міській ратуші музей повністю присвятив колекції грошових знаків, так?
Так, це грошові знаки країн світу. І ми знаємо, що впродовж ХХ століття розпадаються імперії, з'являються нові незалежні держави. І тому ми маємо ось можливість завдяки нашим відвідувачам, завдяки шанувальникам музею, фактично Постійно поповнюватись тими чи іншими монетами, банкнотами. Отже, майже двісті незалежних держав, і сьогодні е, зрозуміло, що це майже нереально показати всі, всі колекції, але, е, звичайно, що можна побачити ту чи іншу країну світу. І окремою темою, звичайно, у цій залі проходять грошові знаки нашої держави, як незалежної України, і, звичайно, пам'ятна монета України.
І можемо з гордістю відзначити, що на одній з пам'ятних монет є Кам'янець-Подільський.
Так, є Кам'янець-Подільський замок, якщо точніше, тому що це є пам'ятна монета серії пам'ятки архітектури.
Новітня історія України також відображена в монетах у цій залі. Зокрема, оця колекція пам'ятних монет присвячена Збройним силам України. Також у колекції є десятигривнева монета, на якій замість Мазепи зображення присвячені на честь Збройних сил. Всі монети є обіговими номіналом десять гривень. Першу таку монету, присвячену захисникам Донецького аеропорту, Національний банк України ввів в обіг у дві тисячі вісімнадцятому році. Останню – двадцять другого липня дві тисячі двадцять другого року на честь Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Кожен тип монет викарбовано у кількості один мільйон штук, і більше їх не карбують. Десятигривневі монети, де замість Мазепи тематика Збройних сил України, викарбували у кількості десять мільйонів штук. Вони є у звичайному обігу і вводяться поступово замість зношених паперових десятигривневих банкнот. Ще однією нерозкритою загадкою ратуші є підземелля.
Ви знаєте, є одна із тих таємниць або тих переказів про те, що там декілька поверхів, але знову ж таки на сьогодні ті, які доступні, це є частина підземна із приміщеннями, інша частина гіпотетично ми знаємо, але туди є такий не дуже простий доступ, а інша частина саме північна між будинком і вежею, вона є нам недоступна. Тобто чекає своїх дослідників, як і всі інші частини підземні нашого міста.
Але про те, як використовувались ці підземелля, все-таки ви знаєте.
Ну, звичайно, тому що на другому поверсі ратуші збирався міський уряд, який ми знаємо як магістрат, який складався із міської влади, радників, депутатів, яких очолював бургомістр, і, звичайно, лавники, на яких очолював війт. Тому з підземною частиною пов'язаний лавничий суд, який розглядав справи цивільні, фінансові, справи за чаклунство і ворожбитство і навіть кримінальні. Хоча в кримінальних справах верховенство було за старостою і за Гродським судом, який, який він очолював.
Тобто це була така собі в'язниця і, можливо, навіть катівня?
Ну, бачите, катівня, тут ми поставимо декілька знаків питання, тому що, да, був Кам'янецький кат, Був помічник ката, були покарання, але ми маємо пам'ятати, що покарання не мали закінчуватися смертю, як і самі тортури не повинні були спричинити смерть. Але могло бути по-різному.
Цікава історія дзвонів. Колись на ратуші їх було аж два, досить масивні, виготовлені з міді та срібла. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році тодішня влада Кам'янця-Подільського викупила дзвони у домініканського костелу. Під час Другої світової війни будівля ратуші сильно постраждала, і один дзвін розбився. Відновити його не змогли і забрали в експозицію музею. Вцілілий дзвін досі на ратуші, щоправда, час не відбиває, бо не працює годинник. Музейники мріють, що колись все буде відновлено і, можливо, навіть годинник матиме не електронну систему, а справжній механізм.